Дивимось події найближчого часу. Що вас очікує найближчим часом? Термін загадуйте самі, але я б більше тижня не брала. Події найближчого часу. 4 королеви. Королева Пентаклів, королева Жезлів, королева Мечів. Прошу, обирайте. З кого почнемо? Ну, давайте з королеви Кубків. Королева Кубків. Події найближчого часу. Чого очікувати королеві Кубків найближчим часом? Ага. Ага. Так, цікаво. Ну, що я можу сказати? Суд. Ну, щось буде відбуватись з вашою самооцінкою. Можливо, якесь пробудження, обнулення, розумієте? Новий етап. Можливо, ви щось зрозумієте про себе, і у вас відбудеться, ну, як, обновлення. І ви починаєте все спочатку, якби так. І це ще й справедливо, можливо, ви пройшли якийсь життєвий урок. І ви переходите в більш закриту енергію, в королеву мечів. Чого вам очікувати? Да, у вас вообще жесть, якась депресуха була, слухайте. Ой-ой-ой. Але ви пропрацювали це, Боже, я вітаю, я пишаюсь вами, це супер класно, ви пропрацювали, у вас відбувається переродження. Ви так працювали над собою. Боже, голова боліла. Або ви зараз пропрацьовуєте, щоб вийти в імператрицю. Боже, ви так хочете стати імператрицею, ви хочете стати супер-мега жінкою. І я вам можу сказати, що ви є просто неймовірна жінка. Ви гарна, просто подивіться на себе, подивіться собі в очі, ви побачите ту неперевершену красоту. Ви побачите неперевершену красоту, виходьте з цих станів, тільки ви зможете це зробити. Звичайно, якщо у вас дуже затяжний вже період, то вам треба звернутися до психолога, психотерапія – це офігенна тема. Не постісняйтесь, краще звернутись. Просто щоб скоріше вже всі ці стани депресивні, вони пройшли.
Да. Боже, і тоді, гляньте, вас вже несеться тут, якийсь коханець, зустрічі. Все буде добре. Ну, з фінансами у вас тут норм, нічого по фінансам не бачу такого. Башні смерті нема, тобто якийсь, нарешті, можливо, у вас була якась трансформація, ви її пройшли. Дивимось далі. Королева мечів. Королева мечів. Події найближчого часу. Ой, щось вилетіло вже. Що це? Боже, двойка мечів. А що це ви не бачите? Ага. Що? Що закриває закриті очі у вас? Що ви не можете розгледіти? Ага, давайте дивитись. Якийсь тупік у вас. М? Що ви? Або стресове рішення якесь. Що це таке у вас? Події найближчого часу, королева мечів. Події найближчого часу. Ого! Слухайте, ну я можу сказати, що ви поставите якусь жирну крапку. Просто жирнющу крапку ви на чомусь поставите. Да-да-да-да-да-да-да. Гляньте, новий цикл, завершення чогось. Ви зможете, ви це зробите. І ви знаєте як, ви знаєте чому. Все ви прекрасно розумієте, бо ви жінка, яка знає. І ви можете нікому це не казати, що ви все знаєте, ви все розумієте, ви користуєтесь своєю інтуїцією. Ви офігенна просто. І ви розумієте, що вам треба ставити цю точку. І ви її поставите, і що далі? І далі ви будете рухатись вперед. Боже, і перед вами шанс, дивіться, це туз пентаклів, це прекрасна карта, і ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Боже, і сім'я, слухайте, все буде супер круто. Якщо це стосується фінансів, у вас будуть фінанси. Якщо це стосується сім'ї, все теж буде добре. Бачите? Дійте. Ви знаєте, як діяти. Ще можливо це розглядати як пару. Можливо, якщо ви з кимось поставите крапку, то ви зустрінете свого мага. Слухайте, події найближчого часу офігенні, що я можу сказати. Ставте крапку, не сумнівайтесь. Вперед.
Королева жезлів. Королева жезлів. Події найближчого часу для королеви жезлів. Події найближчого часу для королеви жезлів. Події найближчого часу для королеви жезлів. Так, поїхали. Опа-па, па-па-па, па-па-па. Ну що, прийде до вас якийсь імператор, через якого ви будете просто дуже сильно емоціонувати. Емоції через край. Або це він якийсь егоїстичний. Або це, ну, сонце, це емоції. Але разом з цими емоціями йде якесь розчарування. Можливо, це він дуже емоційний, але лавешки в нього нема. А прийде він швидко, швидко, увірветься в ваше життя по жезлам, тобто йому потрібен, ну, passion від вас. І що, хорошо, і що буде з цим імператором? Ну, будете трошки оборонятися, відстоювати свої кордони. Можливо, в нього є жінка. І ви, можливо, у вас супротив через те, що в нього є жінка, ви не хочете бути коханкою. Але інакше, да, бачите, і вам треба прийняти рішення. Будете приймати якесь рішення, ой-ой-ой, просто капець. Слухайте, це, звісно, або просто башню вам зірве. Це теж новий цикл. І новий цикл, і що? Блін. Новий цикл. Або піти в тройничок, або стати імператрицею. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, подумайте, подумайте. Подумайте про це, що я можу сказати, чи потрібно вам. Але, ну, це ще чоловік, який то приходить, то уходить. Коротше, якась, бачите, то він прийшов, закрився, потім по магу прийшов, такий, типу, я охуєнний, я дію. Але за його спиною може бути сім'я, він такий повільний, а ви для нього просто зірка офігенна, і він вам написує. Ну, що можна сказати? Чекайте мужчину. Це просто підказка. Вибір робіть самі. Розумієте? Ну, типу, не перекладайте відповідальність ні на кого. Далі, королева Пентаклів. Дивимось, події найближчого часу, події найближчого часу, події найближчого часу для королеви Пентаклів. Події найближчого часу для королеви Пентаклів. Події найближчого часу для королеви Пентаклів.
Ой, моя зірочка, що тобі так важко? Але, дивіться, ідея, господи, або тобі важко через якого чоловіка, та що ж ти будеш робити? Знову цей імператор. Важко тобі через якогось чувачка, палаєш ти до нього, або він до тебе, або це взаємно. Ну і що? От він, зустрічайте ваше. Рицарь кубків плюс імператор. Проявляється до вас чоловік. І що далі? І що далі? Ну що, пропрацювати? І ще й король жезлів. Ну да, припреться, чекайте. Чекайте. Овен, лев, стрілець. Чекайте. Можливо, ти фантазуєш через цього чоловіка. Можливо, це чоловік з роботи. Або, можливо, ти розумієш, що треба працювати з цими відносинами. А це імператор і король жезлів — це один той самий? Один чи різні? Це один той самий. Один той самий, який викликає в тебе дуже багато емоцій. Рухається все дуже повільно. Ну, що я можу сказати? Ну, чекайте, події найближчого часу, припреться до вас ваш імператор. А з чим він прийде? Ну, з чим прийде? Блін. Зі страстю, passion. Буде пропонувати щось. Ну, ви дуже сильно його, ну, притягуєте до себе. Дуже просто сила, бачите? Сила, ще й коханці. Ну, просто пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Чекайте, по магу прийде. Ну так. Хотіла подивитись особисті події, а в подіях тут, блін, просто наплив чоловіків. Дуже вам дякую. Не забувайте, ви прекрасні. Отак дивитесь на себе в дзеркало, дивитесь собі в очі і бачите красоту, бачите, які ви офігенні. Ви з усім справитесь. Все, що дається нам в житті, все дається не просто так. Якщо хєрово, ну, як то кажуть, життєвий урок. Якщо офігенно, навчиться отримувати насолоду від цього офігенно. Все. Піс. Удачі.